Майя – це одна з найбільш інтригуючих та загадкових цивілізацій, яка виникла і процвітала в Центральній Америці задовго до появи європейців. Ця цивілізація розвивалася на території сучасної Мексики, Гватемали, Белізу та частини Гондурасу і Сальвадору, утворюючи неповторний культурний ареал. Ліси Юкатану та гори Петена стали не лише домівкою, а й сакральним простором, у якому майя будували свої місто-держави, храми та піраміди, ідеально пристосовані до суворих умов тропічного клімату. Культура майя вабить сучасних дослідників своїм мистецтвом, досягненнями в науці та унікальною релігійною системою, що, мов ланцюг, об'єднувала всі аспекти їхнього життя. Майя часто називають греками Нового світу завдяки унікальним паралелям між їхньою культурою та культурою стародавньої Греції. Так само, як і греки, майя досягли вершин у науці та філософії, розробили складні архітектурні рішення, захоплювалися витонченими формами самовираження в мистецтві і створили неперевершені календарі. Як і грецькі міста держави, суспільство майя складалося з автономних центрів, кожен з яких мав власних правителів, релігійних лідерів і традиції. Вони розробили складну ієрогліфічну писемність, календарні системи й методи обчислень, що вражають сучасних науковців своєю точністю і глибиною розуміння космосу. Взаємодія між земним життям і світом богів, як і в Греції, була основою життя майя. Це проявлялося і в ритуалах, і в архітектурі, де кожна будівля символізувала їхнє бачення космосу. Чичен-Іца, як культурний і релігійний центр майя Чичен-Іца, мабуть, є найвідомішою археологічною пам'яткою майя і вражаючим прикладом майстерності цієї культури. Розташоване на півострові Юкатан, це місто було одним із найбільших центрів майя, де панували розкішні палаци, храми, піраміди і навіть обсерваторії. Піраміда Кукулькана, яка є серцем Чичен-Іци, була споруджена не лише для релігійних ритуалів, але й для астрономічних спостережень. Її сходи розташовані так, щоб під час весняного і осіннього рівнодення світло створювало тінь у вигляді змії, демонструють незвичайне знання майя про космічні цикли та символічну значущість кожного елемента в архітектурі. Чичен-Іца була місцем паломництва для багатьох поколінь майя, де вони могли відчувати духовний зв'язок із богами і циклічністю часу. У дві тисячі сьомому році Чичен-Іца отримала визнання як одне з нових чудес світу, закарбувавши свою значущість у світовій культурній спадщині. Це не лише визнання архітектурної і культурної спадщини майя, а й символ міжнародного захоплення та пошани до досягнень цивілізації, яка зуміла збудувати шедеври, що вражають навіть через століття. Чичен-Іца є доказом того, що цивілізації, подібні до майя, не тільки знали своє місце у світі, а й залишили нам у спадок істини про людську душу та її прагнення до вічності і пізнання.
Архітектура майя. Архітектура майя вражає своєю сміливістю і водночас таємничістю, у кожній деталі розкриваючи незбагнений світогляд народу, який бачив у своїх будівлях відображення Всесвіту. Величезні піраміди, храми, палаци та інші споруди, розкидані на території від Юкатану до Петена, досі притягують дослідників і туристів з усього світу. Їхній зовнішній вигляд, масштаби і витонченість виконання демонструють не лише видатні інженерні навички, а й філософію, де, де кожен камінь, кожна сходинка, кожна скульптура несе особливий символічний зміст. Архітектура майя створена для того, щоб уособлювати світопорядок, який поєднує земний світ, підземелля і небеса. У кожній споруді знаходять відлуння цієї космології, а самі будівлі слугують своєрідними порталами між світами. Піраміди майя часто мали чітко окреслену багатоступеневу структуру, що символізувала дерево життя, вісь, яка з'єднує різні рівні існування. Кожен рівень на піраміді – це уособлення певного світу в уявленнях майя, а найвища точка споруди символізувала досягнення духовного зв'язку з богами. Один з найвидатніших прикладів – це піраміда Кукулькана в Чичен-Іці, шедевр інженерної духовної думки. Вона спроєктована так, що під час весняного і осіннього рівнодення сонце створює тінь у вигляді змії, яка повільно спускається сходами, символізуючи бога Кукулькана, пернатого змія. Це не лише данина символічному світогляду майя, але й демонстрація їхніх глибоких знань астрономії, адже кожна сходинка і кожен майданчик піраміди вирівняні з точністю до градуса. Навіть сьогодні ця гра світла і тіні викликає у глядачів почуття захоплення і містики, оскільки піраміда буквально оживає, передаючи живе послання від предків. Важливо також те, що архітектура майя мала соціальний і релігійний вплив на суспільство. Храми й піраміди були місцями не лише духовних ритуалів, а й демонстрацією сили і мудрості правителів. Вони слугували центрами міста держави, де проводилися ритуали жертвоприношень, а також спільні свята, що підкріплювали єдність суспільства. Завдяки майстерності, втіленій у цих спорудах, майя передавали нащадкам свій світогляд, укорінений у природних циклах і ритмах космосу. Вплив архітектури майя виходив далеко за межі їхнього культурного ареалу. Багато елементів, наприклад, ступінчасті піраміди, барельєфи з релігійними символами, монументальні сходи, були перейняті іншими народами Центральної Америки, що підтверджує величезну роль, яку майя відіграли в розвитку культурної спадщини регіону. Навіть через століття їхні архітектурні досягнення залишаються свідченням того, що майя не тільки досконало знали свій світ, але й намагалися вписати себе у вічний порядок Всесвіту, який вони бачили в кожній зірці і кожному сході сонця.
Образотворче мистецтво майя. Образотворче мистецтво майя – це портал у світ міфів і легенд, де кожна скульптура, фреска, керамічний виріб чи ювелірна прикраса говорить про багатий і глибокий внутрішній світ цієї культури. Мистецтво майя не просто відображає їхню реальність, воно розкриває перед нами складну багаторівневу систему символів, де кожна деталь – це ключ до розуміння світогляду народу, який жив у повній гармонії зі своїм оточенням, природою та космосом. Майя створювали величезну кількість скульптур, де кожна фігура – це не просто обличчя чи тіло, а персонаж із історією, значенням і сакральною роллю. Скульптури майя часто це зображення богів, правителів або тварин, що мали значущу символіку. Леви, змії, птахи – все це не просто репрезентація фауни, а втілення космічних сил і божественних якостей. Завдяки тонким барельєфам і виразним рисам облич персонажів, майя доносили до наступних поколінь своє уявлення про людську природу і світ, в якому людина перебуває на перетині природних та надприродних сил. Фрески, які часто прикрашали стіни храмів і палаців, несли багатий зміст. Зазвичай вони відображали сцени ритуалів, жертвоприношень, святкувань або навіть астрономічних подій, що мали важливе значення для їхньої цивілізації. За допомогою насичених кольорів червоного, жовтого, синього та зеленого майя створювали сценки з життя, які буквально горіли на стінах храмів, переносячи глядача у світ божественних уявлень і духовних істин. Фрески були не просто елементом декору, вони виконували функцію своєрідної книги, де записані знання і віра народу. Кераміка майя – це ще один вид мистецтва, в якому дивовижно переплітаються релігійні мотиви, міфологічні сцени та побутові сюжети. Керамічні вироби розписували складними геометричними візерунками та сценами, які часто зображали богів, правителів або тварин-символів. Майстерність обробки глини і різьблення свідчить про високий рівень технічних навичок і творчу уяву майстрів майя. Вази, чаші та інші керамічні вироби часто використовувалися в ритуалах і поховальних обрядах, де вони набували значення священних предметів, що зв'язували цей світ із потойбічним. Ювелірне мистецтво майя – це ще одна грань їхнього таланту, де відчувається тонке розуміння прекрасного і водночас сакрального. Виготовлені зі золота, нефриту, обсидіану, ювелірні прикраси не лише підкреслювали статус їхніх власників, а й були магічними талісманами, що захищали від злих сил. Амулети, кольє та сережки часто мали вигляд символів і знаків, які, за віруванням майя, надавали власнику силу, розум або захист богів. Кольори й форми прикрас також мали космічну символіку. Зелений нефрит асоціювався з життям і оновленням, золото – зі світлом і силою сонця. У мистецтві майя кожен колір, форма і символ мали свою важливу роль.
Використання червоного кольору часто символізувало кров як джерело життя та енергії. Синій асоціювався з водою і небом, жовтий із кукурудзою, що була основою їхнього життя, ста, а зелений був кольором рослинності і самого життя. Ці символи й кольори відображають глибоке розуміння майя циклів природи, вічного оновлення й гармонії між людиною та світом. Мистецтво майя – це не просто спадщина давньої цивілізації, це запрошення до роздумів про людську природу, про світ навколо нас і про космос, що пов'язує все живе. Відшліфовані руками майстрів, їхні твори говорять про духовний шлях людства, про вічні питання і про спроби знайти відповіді у візуальному світі, які майя залишили на камені, кераміці і прикрасах, щоб через віки люди могли доторкнутися до їхньої величі і мудрості. Релігія та ритуали. Майя світогляд. Майя формувався навколо глибокої релігійної системи, що пронизувала кожен аспект їхнього життя, починаючи від буденних справ і закінчуючи монументальними спорудами. Їхні релігійні вірування, насичені міфологією, створювали особливий світ, де боги, природа, людина утворювали нерозривний зв'язок. Релігія майя була не просто системою вірувань, а й способом сприйняття реальності, в якому кожен ритуал, да кожен бог і кожне природне явище відігравали свою роль в укладі Всесвіту. Серед пантеону майя особливу роль займали такі боги, як Кукулькан, пернатий змій, Чак, бог дощу і Іцамна, бог мудрості. Кожен із них уособлював важливі природні та космічні сили, з якими майя перебували у постійному діалозі. Наприклад, Чак, який був пов'язаний із дощем і врожаєм, мав безпосередній вплив на життя майя, бо саме від його прихильності залежала родючість полів і забезпеченість їжею. Водночас Кукулькан символізував перехід і зв'язок між світами. Його шанували як бога, що приносить знання та світло. Саме для вшанування цього бога і була зведена знаменита піраміда Кукулькана у Чичен-Іці, яка стала одним із найяскравіших символів не тільки релігії майя, а й їхньої науки. Ритуали, що проводилися в Чичен-Іці, часто були надзвичайно складними і мали багатошарову символіку. Найвідомішим є ритуал рівнодення біля піраміди Кукулькана. Двічі на рік, під час весняного та осіннього рівнодення, сонце створює тінь, яка нагадує змію, що спускається вниз сходами піраміди, ніби живе втілення бога Кукулькана. Цей ефект був досягнутий завдяки точним розрахункам і знанням астрономії, які майя здобули завдяки багаторічним спостереженням за зірками. Цей ритуал не просто вражав своєю видовищністю, видовищністю, він був підтвердженням єдності науки і релігії в культурі небесних майя, де знання про рух небесних світил було способом шанування бога і зміцнення зв'язку з космосом.
Календар майя також був був невід'ємною частиною їхнього релігійного світогляду і ритуальних практик. Завдяки цьому календарю майя визначали час для проведення ритуалів, що відповідали природним циклам, посіву і збору врожаю, обрядам на честь богів дощу і сонця. Календарна система майя, відома своєю складністю, складалася з декількох циклів, кожен із яких мав особливе значення. Наприклад, ритуальний календар Цолькін налічував двісті шістдесят днів і був використаний для передбачення важливих подій у житті кожної людини, визначення сприятливих днів для ритуалів і зв'язку з духовними силами. Архітектура майя часто створювалася у гармонії з календарними циклами. Піраміди, храми й обсерваторії будували так, щоб вони співвідносилися з рухом сонця, місяця і планет. Наприклад, споруда, відома як Караколь у Чичен-Іці, виконувала функцію обсерваторії. Її конструкція дозволяла майя точно спостерігати за рухом Венери, планети, яка мала особливе значення в їхньому світогляді. Релігійні споруди і ритуальні майданчики часто орієнтувалися на конкретні небесні події, такі як рівнодення і сонцестояння, щоб надати ритуалам ще більшої символічності і точності у спілкуванні з богами. Таким чином, релігія і ритуали майя були складною і продуманою системою, в якій перепліталися віра, наука і мистецтво. Вони розуміли космос як вічний цикл, де кожен момент, кожен рух і кожен акт мають своє місце. Їхні релігійні практики були не просто поклонінням богам, це було постійне підтвердження їхньої єдності з усім сущим, прагнення гармонії у всесвіті, яке вони передавали через ритуали, календарі, архітектуру, сповнені символізму і глибокої мудрості. Наука та інновації. Майя наукові знання. Майя здобули їм славу однієї з найбільш прогресивних цивілізацій своєї епохи. Вражає не тільки глибина цих знань, але й методи їхнього застосування в реальному житті, де математичні розрахунки, астрономічні спостереження і календарні системи перепліталися з релігійними переконаннями, створюючи складну систему знань, що перевершує очікування навіть сучасних учених. Математика майя мала безпрецедентну точність і була одним із фундаментальних елементів їхнього світогляду. Майя розробили числову систему, яка базувалася на двадцяти, на відміну від десяти у нашій сучасній системі, і, що особливо вражає, вони активно використовували поняття нуля. Це одна з найдавніших у світі математичних систем, де нуль мав як символічне, так і практичне значення, дозволяючи майя проводити точні розрахунки для своїх календарів, архітектурних проєктів і ритуальних циклів.
Їхні математичні знання проявляються у складних архітектурних спорудах, таких як піраміди, обсерваторії та церемоніальні центри, які не могли бути побудовані без точних розрахунків і обчислень. У галузі астрономії майя досягли значних успіхів, що були продиктовані їхнім прагненням зрозуміти порядок у Всесвіті. Вони розробили кілька календарних систем, найвідоміші з яких ритуальний Цолькін двісті шістдесятиденний та триста шістдесят п'ятиденний Хааб, який практично збігається з сучасним сонячним календарем. Спостереження за небесними тілами Сонцем, місяцем, планетами, особливо Венерою, дозволили майя створити цикл, що відображає рух цих світил із неймовірною точністю. Їхні обсерваторії, такі як Караколь у Чичен-Іці, були збудовані так, щоб максимально точно відстежувати рух планет, а кожне вирівнювання у спорудах відбивало злагоджену гармонію між світом людей та небесними законами. Чичен-Іца, як культурний і науковий центр майя, є прикладом того, як архітектура може ставати символом астрономічних і наукових знань. Знаменита піраміда Кукулькана була спроєктована таким чином, що її сходинки та орієнтація відповідають астрономічним подіям. Під час весняного й осіннього рівнодення на сходах піраміди відбувається спуск пернатого змія. Світло і тіні створюють ілюзію, ніби змія сповзає до землі. Ця подія є не просто архітектурним шедевром, а й науковим підтвердженням того, як точно майя спланували розташування споруди відповідно до руху сонця. Однак наука і релігія у світогляді майя не існували окремо. Вони становили єдину систему, в якій кожне знання мало і наукову, і сакральну сутність. Наукові досягнення майя використовувалися для того, щоб передати зв'язок людини з космосом, божественним світом і природними циклами. Вони вважали, що світ – це цикл відроджень, а знання про ці цикли дозволяють правильно проводити ритуали і підтримувати гармонію між людьми та богами. Така цілісність світогляду означала, що кожне наукове відкриття, кожна математична формула або астрономічне спостереження були частиною релігійної та філософської системи майя. Досягнення майя в науці свідчать про те, що їхні знання і спосіб мислення значно випереджали свій час. Вони демонструють розуміння порядку в космосі, яке не тільки підтримувало рівновагу між людиною та природою, а й закарбовувало мудрість у камені, створюючи шедеври, що витримали випробування часом. Майя вчили, що справжня сила знань полягає не лише в їхній практичній користі, а й у здатності об'єднувати нас із вічним, що, як і зорі на небі, залишається незмінним і таємничим.
Чичен-Іца як сучасний туристичний об'єкт. Чичен-Іца, колишня велична столиця Майя, сьогодні стала місцем, де сучасність зустрічається з минулим, де тисячолітня історія оживає для мільйонів відвідувачів щороку. Визнання Чичен-Іци одним із нових чудес світу у дві тисячі сьомому році не лише підняло її культурну значущість на світовий рівень, але й привернуло увагу до збереження цієї спадщини. Для багатьох сучасних людей відвідування Чичен-Іци є можливістю доторкнутися до древнього світу, зануритися в атмосферу релігійних ритуалів і міфів, якими вона пронизана. Але водночас це величезне визнання стало джерелом викликів, що ставлять під загрозу її майбутнє. Як культурне надбання, Чичен-Іца є місцем великого інтересу для туристів, археологів, істориків і митців. Проте надмірний туризм та інфраструктура, яка розширюється навколо об'єкта, створюють чимало екологічних і соціальних викликів. Величезний потік відвідувачів спричиняє значний тиск на екосистему навколо Чичен-Іци. Тут розташовані джунглі, а також сеноти, природні водойми, що мають сакральне значення для культури майя. Туристична діяльність, як от прокладання доріг, будівництво готелів і ресторанних комплексів, забруднення повітря та ґрунту – все це впливає на навколишнє середовище, руйнуючи крихку природну рівновагу, що століттями панувала в цьому регіоні. Серед соціальних викликів також зростають проблеми, пов'язані з культурною автентичністю. З одного боку, інтерес до Чичен-Іци сприяв розвитку туристичної індустрії, що забезпечила місцевим мешканцям нові можливості для заробітку. Але з іншого боку, це призвело до того, що об'єкт став перетворюватися на туристичний продукт, іноді втрачаючи свою первісну духовну значущість. Місцеві жителі все частіше відзначають, що для туристів Чичен-Іца є лише гарною декорацією, а не живим спадком їхніх предків. Питання збереження автентичності обрядів, традицій, сувенірів стає дедалі гострішим, адже деякі стародавні практики адаптуються до туристичних потреб, втрачаючи свій справжній зміст. Культурний тиск також проявляється у складному балансі між інтересами міжнародних організацій, які прагнуть зберегти Чичен-Іцу як об'єкт світової спадщини, і потребами місцевого населення. ЮНЕСКО та інші міжнародні організації активно займаються питаннями реставрації та збереження, встановлюючи жорсткі обмеження на будівництво і туристичну діяльність. Однак такі заходи не завжди сприймаються позитивно на місцевому рівні, де багато хто залежить від туризму як основного джерела доходу. Чичен-Іца є не просто туристичним об'єктом, а місцем глибокої культурної цінності та історичної значущості, яке, попри все, залишається живим нагадуванням про цивілізацію майя і її вплив на світову культуру. Цей баланс між збереженням і розвитком є тонкою лінією, яка вимагає постійної уваги і відповідальності.
Майбутнє Чичен-Іци залежить від того, чи зуміють сучасні покоління знайти спосіб зберегти автентичність цього місця, одночасно поважаючи його культурну спадщину і потреби місцевих жителів, які бачать у ньому не лише минуле, а й перспективу на майбутнє. Спадщина майя у сучасному мистецтві та культурі. Майя залишили після себе не лише руїни величних міст і пірамід, а й цілий культурний код, що продовжує впливати на сучасне мистецтво, кінематограф і популярну культуру, відкриваючи нові шляхи самовираження для митців усього світу. Їхні символи, міфи, архітектурні форми та духовні уявлення знайшли відлуння в різних формах мистецтва – від кінокартин до сучасних арт-інсталяцій. Культура майя стала своєрідним містком між минулим і сьогоденням, і цей зв'язок набуває ще більшої сили завдяки археологічним відкриттям і зусиллям зі збереження спадщини, що активно тривають і сьогодні. Завдяки кінематографу міфи та легенди майя стали частиною глобальної поп-культури, дозволяючи глядачам уявити загадковий світ цієї древньої цивілізації. Наприклад, візуальні образи Чичен-Іци та піраміди Кукулькана часто з'являються у фільмах, що досліджують тему цивілізації і їхнього зв'язку з космосом. Ці образи не лише прикрашають кадри, але й несуть із собою глибокий сенс, привертаючи увагу до питань часу, циклів і космічних знань. Часто сцени, що відбуваються у залах та храмах майя, створюють атмосферу містичності, підкреслюючи інтерес сучасного світу до загублених цивілізацій та їхнього загадкового знання про природу і всесвіт. Символіка майя також знайшла своє місце у сфері сучасного мистецтва. Художні натхнені і витонченими барельєфами, геометричними візерунками і космічною символікою часто звертаються до цієї спадщини для створення нових візуальних образів, що поєднують традиції з інноваціями. Зокрема, архітектурні форми Чичен-Іци, що базуються на ідеях світового порядку і симетрії, надихають архітекторів і дизайнерів на проєкти, які не просто вражають уяву, але й викликають відчуття духовної глибини і сили. Ці форми використовуються у сучасних будівлях, музеях, інсталяціях і навіть парках, підкреслюючи спадкоємність архітектурних традицій і важливість гармонії з природою. Важливо також те, що Чичен-Іца та культура майя загалом слугують символом відродження і гордості для нащадків цієї цивілізації. У сучасній Мексиці та інших країнах, де жила ця цивілізація, дедалі більше уваги приділяється збереженню та відродженню культурної спадщини майя. Місцеві громади вбачають у цьому не тільки засіб збереження традицій, але й відновлення національної ідентичності. Завдяки таким ініціативам Чичен-Іца і спадщина майя стали символом національного відродження, нагадавши людям, що їхнє коріння сягає глибин древньої цивілізації, яка надихала своєчасних лідерів і продовжує захоплювати людство.
Інтеграція культури майя в сучасну культуру також впливає на збереження цієї спадщини для майбутніх поколінь. Туристичні об'єкти, пов'язані з культурою майя, стали не лише джерелом доходу, а й ресурсом для освіти і культурного обміну. Чичен-Іца сьогодні є майданчиком, де люди з усього світу можуть на власні очі побачити велич давньої культури і дізнатися про її символи та цінності. Сьогоднішні ініціативи з відновлення, з відновлення та збереження археологічних пам'яток, музейні програми та освітні проєкти спрямовані на те, щоб зберегти ці знання для майбутніх поколінь, передавши їхню духовну спадщину у спадок тим, хто прийде після нас. Таким чином, культура майя і Чичен-Іца, як її символічний центр, продовжують жити, перетворюючись на джерело натхнення для сучасних митців, дослідників та нащадків, які прагнуть відновити зв'язок із великим минулим. Це спадщина, що не просто належить історії, вона є частиною сучасного світу, що нагадує нам про силу знання, значення культури і вічну потребу людства шукати відповідь на найглибші питання життя. Висновки. Культура майя – це спадщина, що стоїть на перетині міфів, науки та мистецтва, залишаючи глибокий слід у світовій історії. Їхня цивілізація, яка розквітла в непростих умовах умовах тропічних лісів, зуміла досягти видатних вершин у знаннях і мистецтві, створивши неперевершений культурний ландшафт, що навіть після століть викликає захоплення. Майя не тільки відчували глибокий зв'язок із навколишнім світом, але й розуміли космос як складний порядок, де кожна зірка, кожен цикл і кожен природний феномен мають своє значення. Вони шанували та досліджували Всесвіт, використовуючи свої знання для створення міст, релігійних обрядів і мистецьких творів, які мали не лише практичне значення, але й висловлювали глибокі філософські істини. Чичен-Іца, як символ цієї цивілізації, є водночас пам'яткою науки, релігії та мистецтва майя. Її монументальні споруди, піраміди, обсерваторії, храми втілюють знання про світ і прагнення майя до гармонії з природними циклами. Ця архітектурна велич є вічним нагадуванням про здатність людства підніматися до вершин, створювати, досліджувати і зберігати найцінніше. Чичен-Іца зберігає в собі символи божественної мудрості і космічної гармонії, що, як і раніше, надихають тих, хто відвідує це місце. Історія цього міста, як і всієї цивілізації майя, підтверджує ідею про те, що справжня велич не зникає з плином часу, а живе в тих, хто готовий її пізнавати. Сьогодні Чичен-Іца продовжує служити натхненням для людства, показуючи, що культура і знання можуть стати мостом між поколіннями.
Вона викликає не лише захоплення своїм виглядом, але й глибоке розуміння про важливість збереження культурної спадщини, яка є частиною нашої спільної історії. Вона нагадує, що цивілізації, подібні до майя, залишають спадок, який перевершує їхні власні історичні межі, стаючи частиною культурного та духовного надбання людства. Чичен-Іца – це пам'ять про велич, здатну пройти крізь віки, зберігши в собі знання і красу, які продовжують торкатися людських сердець, нагадуючи про невмирущу силу творчості, науки і пошуку сенсу буття.